Псалом 149. Алелулія! Заспівайте Господі нову пісню, на славу Йому в зібранні вірних. Хай радіє Ізраїль своїм Творцем, нехай пишаються діти Сіони своїм царем, нехай прославляють Його ім'я в хороводах, хай грає йому на тимпані й псалтирі, адже Господь любить свій народ. Увінчує покірних спасіння, праведні торжествуватимуть у славі і радітимуть навіть на своїх постелях. Нехай прославлення Бога буде на їхніх устах і досвідчений меч в їхніх руках, аби відплатити племенами і покарати народи, щоб пов'язати путами їхніх царів, а їхніх вельмож закувати в кайдані, виконуючи над ними записаний суд. Це діло честь і всі його вірних слуг. Алелулія!